Почалася ця акція підтримки. Мені на думку спала така річ. Я хочу вам сказати, що ви всі, хто тут присутні, ви виконуєте частинку волі Божої. Ви розумієте це? Тому що коли Ісус сказав двом категоріям людей, і одній категорії Він сказав так: ви в моїй волі і ви входите в радість мою, тому що ви виконали одну місію, тобто ви посітили, ви навістили того, хто в лікарні. Ми сьогодні своєю присутністю ми відвідали, тому що був Олексій з нами сьогодні на зв'язку у прямому ефірі, і ми зробили те, до чого Бог всіх нас покликав. Тому наша єдність, вона дуже важлива. І друга річ, яку я хотів би вам донести, що коли ми разом стаємо пліч-опліч за одну людину, коли вона проходить дуже тяжкий момент в своєму житті, і ці тяжкі моменти, вони в нашому житті трапляються, але є такий один ключовий момент, коли потрібні друзі, коли потрібне плече, коли потрібна підтримка. І це саме цей момент для Олексія і його сім'ї. І знаєте, те, що ви зробили сьогодні, воно це як добре сім'я в вашому житті. І я хотів би, якщо в кого є зернятко віри, тому що ми, як віруючі християни, ми віримо в те, що Ісус Христос, Він помер за кожного з нас на хресті, і Він поніс наші немічі і хвороби. І написано в Біблії, що ми ранами Його зцілені. І якщо у вас є частинка віри в вашому серці, я хотів би, щоб ви приєдналися разом з нами до молитви. Я буду молитися, ви просто в кінці, якщо ви погодитеся, можете сказати «Амінь» гучно, і це буде ваше підтвердження, що ми були разом в єдності в молитві. Ми просимо Тебе, дорогий Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, перед Твоїм лицем зараз, щоб Ти зцілив нашого брата Олексія, щоб Ти торкнувся силою Божою, щоб Ти торкнувся своєю славою і своєю владою, і зійшла на нього благодать для того, щоб він зцілився і, вийшовши зціленим з цієї лікарні, зцілений як фізично, так душевно. Щоб, вийшовши Олексій із лікарні, славив Господа нашого Ісуса Христа, воздаючи Йому належну честь, славу і хвалу. А нам дай, Боже, стояти в вірі в те, що так воно і буде, тому що Бог в Писанні написав, де двоє-троє погодяться просити в ім'я Ісуса, в нашого Бога Отця, буде їм. Тому давайте ми гучно скажемо «Амінь». Для слави Божої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу! Ви молодці і переможці.